Заарештований за шахрайство і підробку документів псевдопрофесор Андрій Слюсарчук більше й не рекордсмен. Його досягнення і запам'ятовування найбільшої кількості цифр після коми у числі пі скасувало керівництво Книги рекордів України. Її керівник Ігор Підчибій пояснює, що протягом останніх років в Україні було аж три експерименти, пов'язані з запам'ятовуванням великих обсягів інформації без застосування додаткових засобів. За результатами засвідчували це й представники Книги рекордів. І з'явилися рекорди в категорії «Людина унікальні можливості». Усі їх демонстрував Андрій Слюсарчук. Вони могли б і залишитися у книзі рекордів у тій же категорії, додає Підчибій, от тільки з іншою розшифровкою «Найбільший обман». Але такого подарунку шукачі рекордів Слюсарчуку не зробили. Всі дані про нього та його псевдодосягнення з книги і баз даних просто вилучили. Зробили це відразу після того, як відомі професори так званої експертної комісії визнали, що не лише не перевіряли здібностей Слюсарчука, а й взагалі не бачили його рекорду, а як їхні прізвища з'явилися в протоколах, не знають. 16 листопада Галицький райсуд Львова взяв псевдопрофесора Андрія Слюсарчука під арешт аж до завершення слідства. Проти нього порушено дві кримінальні справи за підробку диплому про медичну освіту у Московському університеті, а також за шахрайство.